Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Кожен наближує перемогу, як тільки може. Пам'ятаємо, що ми вже на один день ближче до нашої перемоги. Перемоги України над окупантом. Я вам хочу сьогодні показати, як виглядають, і хочу ближче показати квіти морозників, чемерників, які я вже розпаковувала і показувала вам, але вирішила так, вони деякі, звісно, що вже в стані свого відквітання, і, звісно, кольори дещо можуть бути, ну, не прямо такі їх, бо вони, коли відцвітають, вони все ж таки робляться світлішими, такі світло-зеленкуватими. Але так, але я вирішила вам показати. Тому, вибачте, якщо комусь, можливо, це здасться дублюванням інформації, та все ж. Чому вони в мене в горщиках? Бо та, я готую насправді місце під них, продумувала, де краще їм поселити їх, деякі свої викопала, бо вони не дуже себе добре почувають в тих місцях, де вони ростуть. І от ну, не можу ж я їх тримати в стані, в якому я їх купила, тому я їх тимчасово висадила в горщики. Так, кажу, тимчасова міра, все буде, все виправиться. І покажу вам, які квіти в кожного сорта. І, звісно, що вони цікавіші насправді, бо так, вже вони досить так квітнуть тривало. Отже, перша красуня, яку ми спостерігатимемо, це Anemone Pink Spotted. І вона вже зав'язує насіннячко, насіннєві коробочки. Вона вже не така і пінк, як могла бути всередині. Тобто вона буде все ж таки, коли тільки починатиме квітнути, більш отакою, якої ще на зовнішніх пелюстках лишився колір. Так? Серединка вже, звісно, що висвітлюється і стає зеленкувата, але зовнішні видно, який колір. Ну і видно форму квітки, видно цю поцяткованість квітки. Так, квітка не махрова, проста, анемоноподібна. Та, он там. Я не знаю дуже багато, чесно, про морозники, про чемерники. Хелеборус ще так от зустрічаю назву. Ну, це по латині так, хелеборус. І от чую, що українські деякі флористи називають її хелеборус. От така красуня. Поруч з нею. Ой, тут заляпано. Ага, анемоне White Spotted. Не дуже вона white, але так. Можливо, вона і буде white, більше біліша, ніж зеленкуватіша, бо зараз вже ви бачите, ось тут взагалі он насіннєві які коробочки. І, до речі, так, я знаю, що можна було і, напевно, рекомендовано було під час висаджування чи після висаджування обрізати квіточки, але щоб Рослині було легше вкорінитися, не витрачати сили на цвітіння, на квітування. Але я почула таку пораду від одної пані, яка досить багато має величезну багату колекцію цих красунь, чимерників. І вона сказала, що якщо після висадження квіти піднялися гарно, то не обов'язково їх обрізати. А якщо б вони в мене були похилі, то я би їх обрізала і не мучила. Але та, оскільки тут уже ого-го, <laughs> я вже це пообрізаю. Ну, звісно, я не збираюся зараз розмножувати, хоча я дивлюся, до речі, в мене в деяких місцях так росте вже морозник, і там вже понасівалося. Понасівалося самосів, так можна висаджувати буде, хай підростуть контейнери, і можна буде розмножувати, і, можливо, навіть комусь зацікавить, я матиму можливість поділитися, чи реалізувати, чи продати. Я фактично, ну, квітникарство — це не є мій заробіток, чи що, я маю гарну якби зайнятість, але все, що я зараз маю на меті, будь-які надходження додаткові, це на армію, звісно, що на наших захисників, наших воїнів, бо ми, так, вони для нас роблять все, щоб ми існували як держава і взагалі як люди, як українці. Так, ще одна краса. Double Ellen Spotted Pink. Угу, зараз я покручуся. Ну так, тут уже pink мало. Ну, звісно, оце зовнішній ще pink, але вона double, <laughs> Double Ellen, гарна, дуже люблю. Взагалі морозники мене привабили саме махровістю квітки. Я тільки вони почали, якби побачила я, що існують махрові, вони лише прості, то я дуже захотіла собі. Тому ось отака краса з такими загостреними пелюстками, з такими прожилками дуже цікавими. Прожилки темніші, ніж основний колір пелюсток. От, і так, дійсно, дійсно цікава форма, досить високий сорт. І тут недалеко Double Ellen Spotted Yellow. Від пані Олени Горобченко я вже вам показувала. Ну так, вона вже позеленіла більше, вона була більш жовтіша. Не така прямо жовта, як оці таблички. Але та була жовтіша. Чекатиму, звісно, наступного квітування, наступного року. Чи то, не знаю, коли вона квітне, може під зиму побачимо, як вона себе почуватиме в новому місці. От така краса. Оце мій один з улюбленців, поки що улюбленець, Prince Double Picotee. Я вам теж ним вихвалялася. Так, звісно, він уже дещо змінив колір, але от серединка ще видно. Краса, правда? Дуже я люблю. І, до речі, він мало того, що махровий, мало того, що загострені, має пелюстки, так все одно вони відрізняються від Double Ellen Spotted. Пелюстки набагато довші, такі видовженіші. Ну, от якось, не знаю, ніби як поставити поруч там, можливо, дещо схоже, але ні, геть інше, геть інша форма квітки, інша форма пелюсток, звісно. Оці от прожилки — це щось чудесне, причудесне. От така краса. Ну і так, перепрошую, що не на прямо Такому початковому етапі квітування, де можна побачити його реальний колір. Але мій канал ще був створений, я створила його для того, щоб мати можливість в Україні дивитися українською. Я не профі садівництва, не профі квітникарства, але щось можу говорити принаймні. Тому так, щоб не приходилося людям, українцям, шукати якихось так званих хороших окупантів, які квітникарі і поза політика, а насправді тулять байки про бамбім, бамбас. Тому так, буде українська, і що зможу, те і розповім на своєму каналі, те й покажу. І ще краса. Чемерник смердючий. <laughs> Дійсно, я нюхала. Ну, він не смердить, прямо так, як класично, не знаю. Але такий специфічний запах, дуже такий зелений-зелений. От він такий цікавий, до речі, я його купила, він був десь отакий, мабуть, висотою, так піднявся, дуже піднявся. Ну, отак він мені приїхав, величезний горщик. Не знаю, який тут об'єм, але величезний горщик. Він піднявся, вигнався так вгору. І квіточки, коли він, я його купила, отакі, напевно, ну, десь отакого плану, такі дзвіночки, похилені були. Зараз бачу, він ось темніє, це, напевно, він такий і буде. По краях темніший, побачу, хай квітне. А, ну та, бо бачу, вже вон насіннєва коробочка величезна, тому та, він отакого плану і буде. Ну, такий запах специфічний. Звісно, я його не буду ходити нюхати, але от захотілося в колекцію. І ще одна краса. О, це теж дуже цікавий. Ще одна краса Anemone Pink Spotted. Anemone Pink Spotted. О, оце гарно. Дуже гарно, дивіться, ох. Так, звісно, дещо висвітлилося, бо видно і по насіннєвих коробочках. Та так, як і всі. Так як і всі вони інші, але дуже гарно. Такі суцвіття просто щедрі-прещедрі, високий. Ну, як, мабуть, середній рахується, бо я думаю, що в мене є вищий. Цей, думаю, що рахується середній, хоча це його тільки я недавно посадила їх, але от чітко гарно тримає, квіток багато. От форма, ніби анемони, але от інші анемони, вони якісь простіші квіти, а ці, нехай вони не махрові, вони прості, але вони якісь такі, ну, гофрованість, якась хвилястість цих пелюсток, дуже-дуже цікава, незвична. Ну і от це спотед поцяткована, таке рожевуватість, гарна. Гарна краса, тому, то, якщо хтось хотів подивитися на саме ці сорти і які вони є, звісно, вже так, на етапі свого такого тривалого квітування їм швидше відцвітання, ніж початку квітування, то так, надіюся, що була можливість і вам так, такий формат знайде, таке відео, це відео знайде своїх глядачів і прихильників. Дякую вам за увагу. Буду вдячна за відгуки, за коментарі. Всім до наступних відео. Гарних вам квітувань, гарних, щедрих і безпечних, звісно, що садів і робіт біля ваших квітів, які так приносять задоволення. Всім па-па!